Вітаю вас! Адиктивна поведінка – модний нині термін. Психологи пов'язують такий тип поведінки із бажанням людини втекти з реального життя шляхом зміни стану свідомості. По суті, кожен з нас має якусь залежність від улюбленої речі у гардеробі до сидіння перед телевізором. Залежностей тисячі, не всі з них шкідливі, але є й такі, що за видимою безпекою криють зруйноване життя.
Залежність – набута гостра потреба здійснювати якісь дії або вживати якісь речовини. Залежність поділяють на фізіологічну та психічну. Серед згубливих звичок до списку найрозповсюдженіших залежностей входять також вживання кави, шоколаду, фастфуду та залежність від соціальних мереж. Згідно даним медичної статистики, залежності вбивають більше людей, ніж усі війни та злочинці.
Генетична спадковість залежності доведена не одним поколінням вчених. Більшість людей, що мають подібні проблеми, з дитинства бачили перед очима приклад життя із залежністю. У таких родинах основна увага приділяється хворому. Дитина ж залишається ніби поза увагою батьків, і усе її життя залежить від того, у якому стані та настрої цей самий хворий. Тобто по-іншому людина жити просто не може, адже не розуміє, як це бути вільною від залежності.
Маленькі звички згодом можуть перерости у залежність, і де межа, сказати дуже важко. Справжня адикція формується непомітно і досить швидко. При тому переважна більшість таких хворих, понад 80%, ніколи і не думала звертатись до спеціаліста. Проте, як не крути, непереборне бажання робити щось – це є патологічний стан, який і називається залежністю.
Аддиктивное поведение сегодня стало чуть ли не доминирующим. Детские бесконечные лазанья по интернетам и бесконечные игры, игровая зависимость взрослых, преступное автовождение, шопингмания стали известны всем, даже в самом глухом селе. Люди знают, что такое шопингмания. К сожалению, эти проблемы нарастают и давят всех. Наиболее острой проблемой продолжает оставаться алкогольная зависимость. Ее развитие, алкогольной зависимости, связано с одним простым вопросом. В 1991 году потребление алкоголя на Украине было 4 литра на живущего в стране. Сегодня 15,7.
То есть в 4 раза больше идет интоксикация. Интоксикация связана еще с воздействием массы других факторов. Изменение самой характера, картины употребления алкоголя. Дико развился пивной алкоголизм. Сформировались состояние, когда наше общество вымирает. Предел вымирания 7 литров. Сегодня 15,7, в 2 раза с половиной больше, чем допустимо.
Існує також менш відома медична ситуація, яка ще називається псевдозалежність, коли пацієнт буде проявляти симптоми залежності, але ті, що виникають у зв'язку з травматичними ситуаціями, наприклад, напитися після стресу. На відміну від справжньої психологічної залежності, така поведінка людини, як правило, припиняється, коли проводиться адекватне лікування.
Американські наркологи визнали, що будь-яка залежність є мозковим розладом на фізіологічному рівні, а не просто рисою характеру або особливістю поведінки. Для того, щоб довести цю гіпотезу, знадобилися десятки років досліджень, які, крім того, показали, що навіть коли людина поборола хворобу, патологія мозку залишається.
Вилікуватися від залежності раз і назавжди за 5 хвилин неможливо. Це серйозна робота, яку потрібно виконувати усе життя. Проте професійна допомога лікарів-наркологів та застосування сучасних методик лікування дозволяють вивести пацієнта в тривалу стадію ремісії.
Стрессы, которые существуют, разные. Психологические, химические, болезненные. Хороший вирус, хороший гепатит, а печень перестает работать, как работала до этого. Чуть-чуть по-другому. Это все моментально изменяет состояние личности человека. И личность начинает требовать возобновления кайфа. Кайф, удовольствия. И вот эту личность, этот человек должен четко и ясно знать, что независимо от его состояния, помощь ему нужна всегда.
Методика емоційно-стресової терапії була розроблена у 80-х роках минулого століття народним лікарем Радянського Союзу Олександром Довженко. Терапевтична ефективність емоційно-стресової терапії досягає 82%. У центрі відродження її успішно застосовують вже понад 25 років. Найкращий ефект ця методика дає у поєднанні зі спеціальними лікувальними препаратами. Розроблена фахівцями центру широка система реабілітації допомагає не тільки позбавити людину від залежності і повернути її до суспільства, а й самій людині подарувати жагу до життя.
Самое главное для нас, чтобы человек пришел. Он должен решить это сам. Да, мы делаем консультативные приемы. К нам можно обратиться и получить эту помощь. Да, Мы будем возиться бесплатно с этим человеком, пока не докажем ему, что ему нужно прийти. Но он должен прийти к нам. Для многих сделать это очень тяжело. Нужно преодолеть барьер. Вот тот огромный барьер, который поставил алкоголь, создал алкоголь в душе у этого человека. Поэтому самое главное – расслабиться, сесть спокойно и подумать. Мы сталкиваемся с колоссальными проблемами. Проблемами, когда люди не хотят лечиться, ничего не хотят, не хотят работать, они себя убили. Мы работаем с такими людьми. Мы занимаемся этим профессионально. 26-й год. У нас через наш центр прошло почти 51 тысяча человек. Мы имеем отделение в 18 регионах Украины. И мы готовы людям оказывать помощь кругом. Наша система основана на одном принципе. У человека, у которого сформировалась алкогольная зависимость, ему помощь нужна всю жизнь. Поэтому человек, который к нам обратился, на протяжении всей жизни получает эту помощь. Он больше ничего не платит, он постоянно приходит за помощью, и мы оказываем эту помощь всегда. Мы очень эффективно работаем с алкогольной зависимостью. Мы имеем 8 позитивных результатов из 10. Это очень много. Это очень легкая методика, методика Довженко. Она не травмирует человеческий организм. Она позволяет человеку выжить.
Залежність у першу чергу є величезною проблемою не для хворого, а для його родини, яка змушена терпіти усі негаразди. Є таке поняття співзалежність. Це патологічний стан, що характеризується сильною емоційною прив'язаністю до людини, яка перейшла у соціальну та фізичну залежність. Життя співзалежної родини повністю підпорядковано існуючій проблемі. Причому, як правило, усі партнери здійснюють одні й ті самі помилки.
Что нужно знать семье, чтобы помочь своему человеку, члену семьи, мужу или жене, избавиться от зависимости? Изменить поведение в первую очередь. Ваша тактика должна исключать ваше состояние «ах, я несчастная жертва», ваше состояние «я тебя спасу любым путем», ваше состояние «да пошел ты вон, собака, сам себе живи». Вы должны четко и ясно понимать, что вы речь имеете, ведете, что у вас человек, у которого острая зависимость. Первое, что нужно сделать, его надо простить. Простить ему все. Но не забывать об этом недуге никогда. Перестать уговаривать и скандалить.
Перестать ограничивать поведение. Пусть он живет сам. Но живет с вами открыто. Он должен четко и ясно понимать, что вы знаете его недуг. Подчеркивайте это всегда. Да, у тебя проблема с алкоголем, ты запойный. Но не хватайте его за руки. Еще ни одна жена не связала мужа и не сделала так, чтобы он не пошел в пивбар. У нас хорошие врачи. Мы знаем, как работать, мы умеем работать, и мы всегда помогаем вам. У нас вот там картотечка стоит, в ней лежит сегодня здесь 18 тысяч медицинских карточек на людей, которые прошли алкогольную зависимость. Это люди, которые имели проблемы и избавились от них. Приходите. Мы работаем качественно и эффективно. Мы работаем анонимно, мы работаем все дни недели и всегда для вас по отдельному графику, по отдельному графику. Только чтобы вам помочь. Мы рады будем это сделать всегда.
Отже, якщо ви насправді маєте залежність, яка заважає жити вам або вашим близьким, не бійтеся зізнатися собі у цьому. Психологи стверджують, усвідомлення проблеми – це вже 50% успіху. А якщо ви вирішили змінити життя на краще, почніть з очищення і оздоровлення організму.
Український помірний клімат у курортних зонах якнайкраще підходить як для лікування і профілактики, так і для звичайного відпочинку. Санаторій «Червона калина», що стоїть у чарівному Поліссі, допоможе вам зрозуміти усю істинність такої думки. Приміщення санаторію – це архітектурна низка 5 блоків, що з'єднані між собою функціонально і територіально. Під одним дахом тут знаходяться спальний корпус на 250 місць, лікувально-діагностичний комплекс, бальнеологічне відділення, їдальня, кіноконцертний зал, бібліотека, 3 бари, ресторан, конференц-зал, 2 сауни, 2 більярдних зала. Зрештою, найвибагливіші естети і гурмани, найприскіпливіші ревнителі високих стандартів, найпалкіші прихильники оздоровчої фізкультури і цікавого відпочинку, завітавши в «Червону калину», в цьому переконаються. Сосновий ліс, що оточує величезну територію санаторію, одразу дає відчути саму атмосферу здоров'я. Та не тільки сосновий ліс зцілює своєю особливою енергетикою. Тут ціла комора здоров'я. Дерева, квіти, кущі, лікарські рослини дбайливо висаджені на території, єднають людину з природою, а вона, в свою чергу, допомагає зберегти їм здоров'я і наблизитись до гармонії тіла і душі. На території санаторію таких цілющих насаджень 20 гектарів. Окрім лісу, тут 5 гаїв лікарських декоративних фруктових дерев.
От природу ми маємо, чудову природу. 25 гектарів лісового масиву, у нас повітря чистіше, ніж операційний, тому що сосна виділяє кисень, повітря багато, 1 гектар виділяє 4,8 кубічних метра кисню за рік.
Так що природа в нас чудова, у нас тихо, у нас спокійно, у нас чиста зона. І ці середники найкраще лікують або виліковують людей.
Нещодавно на території санаторію «Червона калина» відкрилася власна церква, де усі бажаючі мають можливість доєднатися до духовного. Камерна, дерев'яна, дуже затишна. Тут уважно ставляться до кожного, завжди підкажуть, допоможуть. Щонеділі у церкві проходять служби і, звичайно, справляються усі церковні свята.
Могутня лікувальна база, могутня 130 різних видів процедур лікувальних. У нас прекрасні фахівці з вищою освітою, тобто лікарі, у нас чудовий персонал середній медичний. Тому в плані лікування, я думаю, що ми досягли відповідного позитивного рівня.
Санаторію «Червона калина» у 2004 році присвоєно звання «Лідер України в санаторно-курортній справі» і нагороджено у 2005 році срібною стелою та дипломом Міжнародного академічного рейтингу популярності «Золота фортуна». Він приваблює відпочиваючих сучасним художнім оформленням, комфортністю проживання, високим сервісом обслуговування і, найголовніше – високоякісним лікуванням та відпочинком. Чудові умови для медико-психологічної реабілітації створює сама місцевість, де розташований санаторій. З одного боку мальовниче озеро з площею дзеркала 40 гектарів, де можна порибалити, з протилежного окультурена лісопаркова зона, до якої примикає сосновий бір та мішаний ліс, де відпочиваючі збирають гриби та лісові ягоди. На плесі води за 20 метрів від берега побудована двоповерхова споруда на кшталт знаменитого ялтинського ластівничого гнізда, де можна чудово провести дозвілля.
Насамперед слід визначитися, задля якої мети людина їде на курорт чи до санаторію. Це відпочинок, оздоровлення або лікування. Від цього буде залежати не тільки очікуваний результат, а й відмінності у підходах до вибору оздоровчого закладу. Тому обов'язково порадьтеся з лікарем і хоча б раз на рік влаштовуйте собі такий відпочинок для тіла і душі. Ну а на сьогодні я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!